Тікай.
Павара береш? Кого? Павара. Все, сиди.
Що?
Да, все, треба йти. Все, всім пока.
Так, а ти надовго що?
Ні, не надовго. Можна десь посидіти.
Ну так, дядя.
Говори тут.
Давай їдь, блядь, бігом. Чуєш? п'ятдесят процентів з машини нам. Так, блядь, ми, я не питав, яка машина дорога, чи п'ятдесят процентів.
Якби ми виграв, Савелій, так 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 ти не зіграти, так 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 так.
Що так-так-так? Оце так ви і грали, так-так-так, блядь.
Я так, я трохи підтравлюю.
Сука.
Втомився, чуєш? Просто дуже
Яке втомився, блядь, вітра не було, блядь, попутного на.
Савеля, втомився, то поміняйся.
Да, втомився, блядь, я, то чого не поміняли на?
А де ваші той малий воротар є?
Та він же ж травма руки ото тобі, блядь. Та йому там вообще, блядь, я це не люблю таких, знаєш, блядь, чуть-чуть тронули, все, блядь, блядь, три неділі пауза, бо ми чуть не знову провалили. Ну, блядь. Сука, з поломаною, да, з поломаною рукою поїхав на турнір в Одесу, блядь. То похуй, що три удара, блядь, чотири гола. Та забий, без собі! Разок. Так ладно, бить надо було. Ого! Йо, тільки ворота спереді. Дальню б'є, блядь, сука, бо... А, не надо. Забий! Бий, блядь! А Льоша, блядь, це ти? Льоша! Порядок, Льоша? Льох, тайм-аут, Льох. Дякую. Да, я так обілью. Открывай рот. На без алкоголю. Та можеш тут прям пити. Я тебе бачив з бокалом вже, ладно.
Друзі, у нас чотири два на рахунок е, Заріччя.
Коли ти Новий рік, так? Я ще досі пам'ятаю.
До кінця другого тайму залишається дванадцять хвилин.
Тобі треба було за стол сідати, так?
Ну, бля, я взяв, думаю, мало ли, що тут. Ні, думаєш, є. Пацани, що там буде, блядь, тут?
На жаль, ми не, ви не побачите епізоди, але там від воріт. Дуже далеко було. Е, в принципі, часу доволі багато ще. Та й моменти, в принципі, е, Dream Team створює. Е, потрібно тільки їх реалізовувати. Ми сподіваємось, е, минулий матч Росава Голд для вас був цікавий. В принципі, е, для глядача. Е, я навіть думаю, нейтрального, це матч був би такий інтригуючий.
А ти не крикни.
У нас падіння. Фол проб'є Dream Team. З доволі небезпечної відстані. Також нагадую, у нас таблиця в Телеграмі оновлена станом на вчора. Єдине, що не створили пост результатами, тому що були проблеми із батареєю і, відповідно, не було від чого зарядитись, оскільки не було живлення. Але сьогодні ми все, я думаю, швидко оновимо.
Менту пас дай. Ого! Який обичний, блядь. Це як я, блядь. Одна м'яч вийшов, я кричу одних, на. О, було, диви!
Саме так, тому що там на, знімається трансляція на iPhone останній, а тут просто на Xiaomi.
Бля, нос сюда вставляє, йо.
Тому вибачайте, але зараз, на жаль, немає такої можливості.
Тихо, блядь. Що, виіграємо чи що?
Так, це остання гра сьогоднішнього п'ятнадцятого туру. Тур, я вам скажу, не без сюрпризів. Зокрема, наприклад, перемога Павера над фаворитом. Вона сьогодні, ну, відверто важко прогнозувалась, враховуючи того, що, ми, що вчора Павер програв медіатіму, але сьогодні вони здобули важливі три очки.
Макс, надо было между пустить.
Не подумав. <laughs>
Гола давай! Куда там между нема, блядь? Нема тоже хочет, да, Макс? Давай, подкат з двох ног, не? Ну ты подлатый? Ну ты не да. Коли ну, Бий.
Чудовий момент був у Dream Team, але вони не реалізовують. Остання передача вона була дуже неточною.
Андрюха, давай щось роби, блядь. Андрюха, виграшна гра, давай! Эй! Бля, поки не крикнеш, блядь, ці вор... блядь, судді нам.
Бо красно сейчас дадут, блядь.
Там ховається. Подкладывай воду мяч. Ты говоришь, комментируй. Давай, гола!
А хто людей лякає?
Та що, хай послухають і там, блядь. А то, блядь, не можуть ні на холод, не можуть вийти, блядь, на лінію. Алеша!
М'яч влучив у табло.
Забий гол!
Баскет... Баскетбольна, щоправда.
Сам бери. Та в м'яч сыграй!
Небезпечний стандарт проб'є зараз Заріччя.
Здається, це буде розіграш. Зазвичай е, погорілий, погорілий в такі моменти розіграш. До воріт, в принципі, доволі далеко. Але подивимося. На жаль, на це не приймають ставки, пиво не наливають в наших закладах-партнерах. Але подивимося. Хто знає Юрія Васильовича, тому не проблема було це спрогнозувати. До речі, друзі, ми не бачимо на трибунах представників та членів команд фаворит Євроглаза. Напевно, вони зараз сидять і п'ють пиво всі свої. Переважно там вони дивляться ефіри. Ну, як і ми, звичайно, після своїх матчів. Так кажу вас. Кажу, фаворита, кажу, цього немає на трибуні. Пішли хлопці випить, випить пиво, напевно. Ні, та чого, ну воно коли транслюється, то я теж буває з дому дивлюся. Тому. Поки ми вам розповідали за фаворит, рахунок став п'ять два на користь Заріччя. До кінця матчу залишилось п'ять, чотири хвилини п'ятдесят секунд.
Фол реально тут.
Подивимося потім.
Хвилину бере Заріччя. Певно, що зараз вийде п'ятий польовий гравець, і вони візьмуть зараз м'яч під контроль і будуть намагатися брати гру вже виключно для себе. Утримувати цю перемогу.
Ми з Юрієм почали. Типу, що ми просто з ним
Ні, поки п'ятого польового не випускають. На воротах все ж стоїть Артем Стаднічук. Але Дмитро Шевчук вже на поготові. Він вже передягнувся. І впевнений, ми зараз побачимо його вихід як п'ятого польового гравця.
Хто, Толя?
Виграє Заріччя з рахунком п'ять два. До кінця матчу залишилось... Яка боротьба. Залишилось дві хвилини вісімнадцять секунд.
Що, вкусив, да?
Андрій Верченко зараз буде скидати на Дмитра Рубана. І ми вже повертаємо камеру, тому що це буде удар. Ні, не буде це удар. Росава сьогодні програла е, перед цим матчем Яблунівки Голд з рахунком сім шість. Дуже напружена боротьба була, але досвід взяв своє. Росава взагалі сьогодні не дуже добре зібралася, в них була всього одна заміна, і їм було особливо важко в другому таймі.
Воно ще валяли дуже. Так знімають прямий ефір, блін, якийсь спортний момент, так принесли, а так телефон показав.
Ще й там це він. Десять днів.
Немає цього відео, повторюється все, бо там би було.
Голову бий! Голову! Бач, Ярославу потягнув би, якщо підписали.
Да, так, Юрій Васильович Погорілий рятує ворота Заріччя від пропущеного м'яча, вибиваючи м'яч з пустих воріт.
Оце воротар сьогодні. Третій.
Залишається сорок, сорок секунд, і можна констатувати, що Заріччя точно перемагає, граючи вже п'ятого польового.
Гола давай!
І отримує цей рахунок однозначно.
Восьмий фол! Червону!
Опа. Нагадаємо, Дмитро пропускатиме наступний тур.
Давай!
Він отримує четверту жовту карточку.
Леш! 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 Машина заправлена? А, не, а так есть? Поїхали.
Але ми знаємо, що він не дарма пропускатиме наступний тур. У нього в наступну суботу буде день народження.
О. Так. Леша, сзади ворота пусти.
Тому, можливо, він вирішив обнулитись уже.
Бей! Эй!
Тут був очевидний фол, але арбітри його, його не побачили.
А це реально сон.
Поштовх за допомогою двох рук в спину. Треба було ставити. Друзі, рахунок п'ять два на користь Заріччя. Дякую вам, що були з нами. Приєднуйтесь до нас в наступних трансляцій. Дякую, до побачення, до нових зустрічей.
Юра, п'є ще пиво? О, Ракицькому дав, а він твоє випив.
Юра, це можна якось на нівелюватися чи ні? Там же ж
Юр.